Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня, і сьогодні ми з вами дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв, що чекає, що буде відбуватись, до чого ворог готується, що він хоче, що він може, да? Давайте дивитись, бо у нас сьогодні карти розсипаються, щось не хочуть казати. Будемо сподіватись, що щось хороше. Херсон. Херсон найближчі дні. Когось відправляємо по воді і не знаємо, повернуться чи ні. Справедливість якась прийде. Може, там якісь суди йдуть, що стосуються вашої області, руйнування, можливо, ГЕС. Бо є таке. Місцеве моторошно. Приїде хтось до вас в гості, але він не до цивільних, він до військових. Слухайте, виділяють кошти на місто. Проблема в тому, що вони там десь. Що значить виділяють? Тут і на те, щоб покращити якусь ситуацію з водою мені показує, і на те, щоб людям краще жилось, можливо, щоб щось дешевше виходило. Цільова, да, допомога. Імператор. Почекайте, кажуть, зараз ми не можемо вам допомогти. Треба чекати. Знову є питання про те, щоб відсунути ворога так, щоб він не міг там якоюсь зброєю до вас просто добивати. Знову підіймаються ці питання, але кажуть, почекайте. Херсон, найближчі дні. Ну, хтось підсвічує ворогу прям куди бити. Знову дають сигнали. І знову ж та ж інформація, що ворог намагається знайти своїх серед влади місцевої. На другій колоді карта сили, це означає, що вона таки до вас прийде, буде надана. Намагання йти вперед, великі втрати на фронті. Знову щось пов'язане з водою. А ворог буде якось намагатися зробити, щоб взагалі питної води не було. Я не знаю, як він це буде робити, ви потім подивитесь.
Ну, чомусь мені в голові таке було питання, Херсон хотять здати. Ну, якісь постійні, якісь кулуарні перемовини всередині міста, там якісь свої розмови, ну, серед керування містом. Ні, хотять захистити. Не, ну, навіть якщо хотять здати, то не здадуть, не зможуть. Так, зараз так. Бо якесь таке буде передчуття, відчуття, розмови. Херсон найближчі дні. Руйнування, вогонь, передмістя, багато вогню. Ближче до води. Небезпека є для цивільних. Тут може бути, ну, смертельні випадки можуть бути. Дуже обережно. Херсонщина деокупована. <clears throat> Слухайте, я не знаю, може вони там намагаються якось переправитись, перейти на ваш бік, тому що, як, знаєте, на воді їх знищуємо, над водою. Дрони можуть збивати, ще щось. Але, ну так, дуже активно з боку ворога. Є дуже багато дій ворожих. Я не бачу захоплення, я бачу, що він просто нерви мотає, нервує, кошмарить. Херсонщина окупована. <clears throat> Наші втрати зараз показують. Наші втрати, що ми десь будемо закріплюватись. Важко там. Там як крок вперед, два кроки назад, знову два кроки вперед, крок назад, назад, отак, що туди-сюди, знаєте. Не виходить, пішов, пішов і пішов, і пішов і захопив. Там важко. Одеса найближчі дні. Карта сили, помірність. Дуже схожа карта на, ну, та ж сама, в принципі, тому що я тяну з колоди, як і Херсон. Тобто хтось приїде з влади, з військових, і буде розмова про те, що укріплювати, підсилювати, надавати допомогу. Але треба час. Буде неприємна ситуація, буде ситуація, коли буде гучно і страшно. Для того, щоб укріпити, захистити, треба час. Окрім цього, будуть щось робити на узбережжі. Можливо, знову, знаєте, як закриють якусь частину доступу до моря, тому що там будуть також якісь споруди будувати фортифікаційні. І так, як збоку, знаєте, щоб із області, якщо він, наприклад, в область там десь десантується, щоб він не міг потрапити ворог у саме місто. Ну, так показує, дуже дивно. Ну, так узбережжя, так тут місто, а тут по боках на узбережжі, вглиб, там може щось будуть будувати. Одеса найближчі дні. Захист, захист, захищаємось. Ворог буде атакувати. Ворог бачить таку можливість, розумієте? Коли ворог бачить можливості, то він ними користується. До речі, якась біда буде, що от як нібито не все можемо збити. І тут показує, що я так розумію, що не все ППО буде забезпечено. Тобто чогось не вистачить, на жаль, вже. Так само, як і по Херсону. Кулуарні розмови, розмови такі бентежні серед влади і місцевої, і центральної. Багато хлопців на фронт ідуть, дуже активізувались ждуни. Прям повилазять, як, знаєте, оці квіточки весняні. Ворог дає сигнали про те, що хоче Одесу собі, і буде давати їх. І буде це намагатись давати через владу. Він шукає підступи, підходи. Жінка при владі, це центральна влада, щоб дійти, щоб внушили нашим, що якщо не хочеш втратити Одесу, то йди розмовляй зі мною. Ну, таке. Одеса найближчі дні. Одеса найближчі дні. Збиваєте, збиваєте, летить. Влучання в місто. Влучання в місто. Є небезпека для цивільних, є. І чомусь показують, що це можуть бути дітки, але знову таки одна атака простіша, може просто дрони, оп, а інша вже атака, бачите, вже не хочу навіть, <laughs> падає. Попадають дрони, позбиваємо. А інша атака вже ракетами. Так, чекайте з моря, вже чекайте щось. Миколаїв найближчі дні. Ворог активний, не хоче, щоб в Одесі, в області, в районі скупчували силу військову. Буде дуже сильно бити. Знає про якісь наші плани знову. І тут небезпека для військових іде. Місто буде гучно. Буде працювати захист, але є небезпека руйнувань. Будьте обережні, Миколаїв.